У середині тисяча вісімсотих років погляд одного юриста та геолога так вплинуло на наукове суспільство, що воно прийняло ідею про те, ніби Земля утворювалась в результаті повільних та поступових процесів протягом численних мільйонів років. Він написав книгу, використавши Ніагарську ущелину, щоб дискредитувати авторитет біблійної хронології. Те, що він не включив до своєї книги, підірвало б його оцінки про вік водоспаду. Місцевий житель розповів, що за сорок років водоспад відступив на сорок п'ять метрів, тобто більше ніж на один метр за кожен рік. Такій швидкості ущелиною було б менше дванадцяти тисяч років, що ближче до біблійної хронології, беручи до уваги неточності в оцінці віку. Але геолог проігнорував дані та сфальсифікував свідчення очевидців, вигадавши непідтверджену повільну швидкість розмивання ущелини Ніагарського водоспаду. Пізніше вимірювання довели, що вона розмивається швидше і її вік доводить біблійне творіння та Ноїв потоп. Амінь.